двадцять першого березня відбудеться пробне тестування з української мови і літератури, а двадцять восьмого березня з біології, географії, історії України, математики, фізики, хімії та іноземних мов. Тести пробного зовнішнього незалежного оцінювання є максимально наближеними до тих, що надаватимуться під час основної сесії. Цього року учасники матимуть нагоду випробувати завдання двох рівнів складності – базового і поглибленого.
Ми дали можливість майбутнім абітурієнтам подивитись, що таке завдання базового рівня, що таке завдання поглибленого рівня. Тобто під час реєстрації вони могли зазначити, який тестовий зошит їм потрібно, а значить, вони десь визначать приблизно свій рівень підготовки.
Пробне зовнішнє незалежне оцінювання допоможе майбутнім абітурієнтам психологічно підготуватись до тестування, ознайомить із форматами зошитів та завдань, дозволить потренуватись у заповненні бланків відповідей. Воно відбуватиметься за тією ж технологією та процедурами, що й основне тестування.
Користуючись нагодою, я хочу звернутися до всіх тих, хто зареєструвався, але з тих чи інших причин ще не роздрукував собі запрошення, зайти на персональну сторінку і обов'язково це зробити. Пам'ятаємо, шановні, що йти на пункт пробного зовнішнього незалежного оцінювання треба, тримаючи в руках паспорт обов'язково, тримаючи в руках квитанцію про оплату і своє запрошення.
Кожен учасник зможе самостійно визначити кількість тестових балів, набраних під час пробного тестування. Це дозволить оцінити рівень знань та прогалини, які ще буде час, щоб усунути.
Більше не буде. Все рівно якісь.